Юрій Шухевич, Радикальна партія, і потім народний депутат Парасюк.
Український народе, сьогодні, і не тільки сьогодні, вже довший час в Грозному триває розправа над двома українськими політичними в'язнями – Миколою Карпюком і Станіславом Клихом. Що це? Людей, яких викрали звідси з України, повезли туди в Росію, і тепер тільки за це, що вони українці, щирі українці, які були активними діячами в громадській політичній діяльності, Росія в помсту за все, за свою невдачу на Майдані, за втрату України, хоче помститися на цих людях. Це на підставі якихось свідчень якогось кримінального злочинця, який народився десь в Сибірі, жив в Криму і був засуджений кілька разів, а потім втік таки в Росію і ще раз був за тяжкий злочин, за розбій засуджений. Тепер він прийшов з повинною і каже, що він колись був в Україні, в УНСО, Українській народній самообороні, що він приймав участь в першій, другій чеченських війнах. Це неправда. Ця людина ніколи не була в Чечні, ніколи вона не воювала і ніколи не мала найменшого відношення до УНСО. Але він стає свідком, і на підставі тих фальшивих свідчень людей судять. Їм загрожує тяжке покарання. Україна не робить достатньо якоїсь не діє відповідно для того, щоб визволити українських політв'язнів. Якщо про Надю Савченко, а і також про Сенцова ще деколи говориться, робляться деякі рухи, і то може тільки тому, що Надя Савченко є нашим колегою, депутатом Верховної Ради і членом Парламентської асоціації Ради Європи, ще говориться. Щодо інших політв'язнів, їх навіть забувають прізвища. І я тут виню в тому і наше Міністерство закордонних справ, і уряд в цілому. От тут, в парламенті, ми тільки маємо підтримку фракції Радикальної партії. І це неподобство. Ми повинні зробити все, щоб припинити цю наругу над українцями в Росії. Ми повинні адекватно повести себе тут в Україні щодо агентів Кремля, які тут діють. Слава Україні! Слава нації!
Дякуємо. Героям слава! Шановний пане Шухевичу, дякуємо, що ви привернули увагу до такої надзвичайно важливої теми.